Дорогі друзі, 23 травня церква згадує святого Леонтія Ростовського єпископа. Є два майже протилежні описи життя святого Леонтія. За першою версією, Леонтій народився в Константинополі, там отримав освіту, а потім був поставлений єпископом Ростова. Місцевість була язичницька, тож попередні два єпископи були вигнані з міста. З Леонтієм обійшлися так само, проте він побудував невеличкий храм святого Архангела Михаїла на околицях міста і почав християнізувати дітей і молодь. Розлючені містяни змовилися проти нього та зібралися зі зброєю під дверима храму. Леонтій сміливо вийшов до них в єпископських шатах, чим здивував народ і багато кого навернув до Христа. Примирившись із мешканцями Ростова, багато працював, проповідував Євангеліє та вділяв таїнства. Особливу увагу присвячував розвитку і навчанню кліру, помер своєю смертю. Інша ж версія оповідає, що Леонтій народився в Києві, а за походженням був греком. З раннього віку долучився до Антонія Печерського і був монахом майбутньої Києво-Печерської лаври. Звідти його покликали на єпископа Ростова. Деякі джерела називають Леонтія першим пастирем цього міста. Діяв між язичників і завзято проповідував, що не сподобалося мешканцям міста. Змовившись, вони його катували та вбили. Хай яка була його справжня біографія, святий Леонтій стоїть біля витоків християнізації Ростова та прилеглої місцевості. Відкривши гріб 1164 року, що тоді було рівнозначне канонізації, тіло Леонтія виявили нетлінним. Біля його реліквій сталося багато чудесних зцілень. Зображають святого у візантійських єпископських шатах. Атрибут – це Євангеліє. Прямуємо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.